Так, зараз ми розпакуємо і подивимось, що там всередині. Дуже цікаво, бо в мене до цього був шуруповерт на акумулятор, на акумуляторах з нікеля. І, чесно кажучи, сумнівне задоволення. Після довгих пошуків ми обрали на літієві акумулятори. Давайте подивимося, які заявляють характеристики тут. Максимальна швидкість обертання тисяча триста п'ятдесят оборотів на хвилину. Є дві швидкості. Робочі характеристики: напруга дванадцять ват, кількість швидкостей дві, швидкість тисяча триста п'ятдесят. Комплектація: шуруповерт акумуляторний, інструкція з експлуатації. Вага один і дев'ять кілограма, вага два кілограми брутто. Розмір упаковки, так, ну це не цікаво. Гарантійний термін ремонту один рік заявляють. Термін експлуатації п'ять років. Дата виробництва десятий місяць двадцять третього року. Тобто свіженький. Ну, виготовлено в Китаї, ось видно, на замовлення компанії Розетка. Тож подивимося, що там всередині прийшло. Тут, мабуть, знизу відкривається. Може, нівечить його. Нема мого помічника, сина. Зазвичай ми разом з ним робимо це. О, тут все просто. Оп. І ось такий чемодан. Цікаво, що в чемоданчику все охайненько. Відкриваємо, дивимось, що всередині. Доволі такі міцні застібки. Угу.
Так, всередині у нас є інструкція. Ну, кажуть, що гарантійний талон вони не кладуть. Гарантія — це е, ваш чек про покупку даного товару. Так, ось сам шуруповерт такий.
You're my sweetest addiction.
Угу.
You're my strongest inspiration. And I love
Ну, мабуть, сівші акумулятори.
It's true. There's no mountain I could not climb.
Швидкість перемикається доволі тугенько.
And I thank you.
Перемикач вперед-назад.
I'll be your best.
Є підсвіточка ось. Працює, бачите?
I'll be
Підсвітка — це дуже зручно. Є в розетці е, схожі шурики, але е, цей край у них, ця частинка, пластмасова. Вони дешевші йдуть, але я обрав трішки дорожчий, але це, я думаю, буде надійніше.
you more and more each day.
Отже, на, саме, на самому шуріку
I love you
теж є характеристики, кому цікаво, дивіться.
I can't say.
Акумулятор.
You're my sweetest addiction. You're my
Назад, вперед, підсвічуємо. Так, працює, ми можемо обрати ось на сверло. Це і тут швидкості перемикаються.
Been waiting.
Дуже цікавий апаратик. Давайте спробуємо. Писали в описах, в відгуках, що ось, дивіться, який тут акумулятор. Головне, щоб був літій
World of mine.
в акумуляторі.
I'd be lost if
Ну, вироблено в Китаї, звичайно. Але будемо надіятися, що буде слугувати довго і надійно нам. Для, нам потрібно для побутових умов, тож, я думаю, цей апарат справиться з цією задачею. Так, в наборі ще є у нас зарядне отаке дванадцять
Addiction, strongest inspiration.
вольт.
Нічого надзвичайного. І, що дуже важливо, є другий акумулятор. Теж на літії. Це класно, коли є два акумулятори. Коли один здохне, інший можна під'єднати і працювати далі. Так що, ану, спробуємо, писали в описах, що складно знімається батарея. Ну, як бачите, нічого складного немає.
You're my strongest
Батарея знімається доволі легко. Так і вставляється.
No mountain I could not climb, as long as you are mine.
От такий от апарат купили в компанії Розетка. Будемо надіятися, що він буде слугувати довго нам і вірно. А ви звертайтеся до компанії Розетка. На сьогодні я вважаю, що це один із найнадійніших продавців в Україні. І коментуйте, будь ласка, це відео, в кого вже є такий апарат. Кажіть про недоліки його, про плюси. Можливо, ми чогось не знаємо ще. Будемо вдячні вам за коменти цього відео. Дякуємо всім за перегляд, всім миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей!